Олександр Газаров, керівник білоруської ініціативи Байпол, буде зараз до нас доєднуватися до нашого ефіру. Поговоримо про цю ситуацію, чого очікувати більше. Пане Олександре, вітаємо вас! Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олександре, Лукашенко активно доєднався до ініціативи Путіна робити ці тренування, навчання, перевірки ядерною своєю потенціалу, але там не насіїв, так чи точніше насіїв, але не стратегічної ядерної зброї. Для кого він це робить? На ваше бачення? Для росіян, для Європи чи для свого білоруського народу? Ну, вообще, год назад Лукашенко заявил о создании совместной группировки войск России и Беларуси, которая будет управляться, конечно же, штабом из Москвы. И, соответственно, если сейчас в России происходит учение в рамках совместной группировки войск, то этими учениями руководит российский штаб. И белорусская армия ему подчиняется. Поэтому Лукашенко неть выбора соглашаться или нет, он просто присоединился к этим учениям, как согласно с подписанными договорённостями. Тоди добре ви, всі його коментарі і решта цього піару. На кого вони тоді розраховували? Ну, конечно, он использует это в своих целях для того, чтобы запугивать запад, Украину, и повышать свою легитимность. Это информационная война. К этому нужно так і ну Тобто він не оминув можливістю просто порозказувати в чергове, що ми мирна країна, не нападемо, і ось, до речі, наші полонези, і решта речей і літаки.

Я не думаю, что с территории Украины вообще он не ждет, я думаю, что не ждет какой-либо атаки на территории Беларуси. Но это просто он ведет информационную войну и говорит о том, что кто-то нападет. Его разведка однозначно дает информацию о том, что ни Евросоюз, ни НАТО, ни Украина не готовится наступать на территорию Беларуси. Вот поэтому он это знает. Вот. Но он это говорит, потому что это ему выгодно. Цікавий аспект, що о, ці перевірки розпочалися, а груповання, техніка військ, які були на кордоні, на західному кордоні Білорусі, він їх звідти прибрав від території е Литви. Як це пояснити? Ні, там просто пройшла ротація. Ага, ротація. Воїнське да, ушло, і на його місце має прийти інше. Тобто, це один маневр такий. Да, да, все понятно, бо ми ж просто теж читаємо білоруський гаюн, і хочеться розуміти е, контексти всіх цих речей. Е, Пане Олександре, на ваше бачення як змінилося ставлення самих білорусів до цієї війни між Україною і Росією? Наскільки за ці два роки пропаганда ну допрацювала те, на чим починала працювати ще раніше? пропаганда, конечно, работает, но, по моему мнению, и, ну, и по моей информации, мнение белорусов не изменилось. Белорусы не хотят участвовать в этой войне, а вот как бы ни говорил Лукашенко. То тобто есть это проти України мається на увазі. Да, да, конечно. А настрої проти Заходу. А тут нет разницы с Украиной либо с Заходом воевать. А белорусы не считают, что у них есть враг. Это Запад, либо Украина. То есть мы не белорусы, думают так, что мы никому вреда не причиняем, мы только готовимся к обороне, если вдруг кто-то на нас нападет. Это это такая ну, как бы риторика. Вот и никто не думает, ни на кого нападать. Поэтому э в войсках даже общается с офицерами, они не верят, что Лукашенко может отдать приказ наступать а, через границу, ну, в любую сторону. А цікаво, чи виконали б вони цей наказ? А это армия, конечно бы они пошли. Приказ есть приказ. И но вопрос э вони будуть поступати після виконання того приказу? Чим це закінчиться? Це великий вопрос. Звичайно, але ж там зараз чимало вагнерівців і вони прокачують підрозділи білоруської армії, працюють з ними, і це ж так само впливає на боєздатність. Тим паче, скільки вже навчання в Білорусі тривають спочатку воно, масштабного вторгнення. Да, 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 с початку войны учение происходит без перерыва. Но вагнеровцы, в принципе, ну, особо сейчас не влияют. Их осталось несколько сотен. Все остальные покинули территорию Беларуси. Они используются только в качестве инструкторов, раскиданы небольшими группами по полигонам. До 15 человек примерно на каждом полигоне. Поэтому они особо ну, ни на что не влияют. Ну, на подготовку мабуть, же, как раз свои выплывают. Такие головы. Да, но смотрите подготовка там проводится несерьезная да? там обуч... вот они допустим две недели обучили подразделения, они уехали приехали новые они готовят внутренние войска в том числе омон ну то есть они просто показывают им то чему научились во время войны в украине но нельзя сказать чтобы они отработали навыки и стали специалистами mm -hmm. Зрозуміло, це е, цікаво. І ще, пане Олександре, стосовно того, що е, ну перевіряються всі і літаки, і оці системи залпового вогню, які китайські по факту, цей же ж Паланес. Так е, Путін має до них зброю, якщо доступ, якщо ви кажете, що він просто Лукашенка виконує до домовленості. Ну, тут интересный аспект. Искандеры, которые учас... должны участвовать в учении, они были поставлены э, год назад э, Лукашенке, и э, до сих пор нет информации, действительно ли они переданы белорусской армии. Поскольку, согласно документам, они должны поступить на, бар... на баланс Министерства обороны, и эти документы можно найти в сети, они публикуются. И таких документов нет. То есть, возможно, э, эти э, искандеры до сих пор принадлежат России, просто переданы во временное пользование. Они являются носителями ядерного оружия. Ну и мы знаем также, что значит, военнослужащие, которые обслуживают Искандеры, и также штурмовики Су-25, они в прошлом году в марте месяце выезжали в Россию и прошли обучение с работой с ядерным вооружением и вернулись назад. а стосовно полонезів, цікаво, бо вони ж китайські, ну по факту виробництво у співпраці з Білоруссю. Да, ну не важно, якого він виробництва, да, зделали, поставили і і Лукашенко використовує. І все він зброю передав, що в нього була, а ці Паланези не дав Путіну. Да, тут тоже була ротація, напевно, в Одне вооруження, яке Росії було необходимо, вони вивозили, так, наприклад, примеру, танки ми знаємо достовірно, а от якраз ракетні комплекси назад Лукашенка Угу. Ну і наостанок, е як ви оцінюєте оці справи е вашого білоруського каналу, який про розповідає про армію, так як треба державі? Вони одні літаки на морі блюрили, а інші ні. В сюжеті де розповідали про ці ось перевірки. Навіщо це так робити? Да. Ну об этом писав канал Гаюн. То вони значить баки а, з топлівом заблюрили. А, ну, краще би то було похоже. Якби там були прицеплені значить бомби з. З ядерними боєприпасами ну на самом деле ніформації, а что ядерные боєприпаси поступили на територію Білорусі. Тоді на останок іще пан Олександре. Є оці склади з ядерними зарядами росіянськими, так і кажуть, що будуть імітувати. Ну не імітувати, а проходити навчання, як їх доставляти до носіїв. Не будуть використовувати білоруси, зокрема Лукашенко, справжні боєзаряди. Це буде імітація таких ось кроків, чи все ж таки Лукашенко зробить це? Ну смотрите до сих пор. нет достовірної інформації о том, що ядерні боеприпасы поступили на територію Білорусі. Нет такої інформації достовірної. Вот об этом говорили некоторые разведки, но мы этого точно не знаем. И военнослужащие, которые с нами контактируют на той стороне, этого не подтверждают до сих пор. Поэтому в учениях они могут использовать обычные, а, значит, обычное вооружение, которое будет под видом а, тактического ядерного вооружения, там, прицепляться, к примеру, к самолетам. Ну, топ-таки -то с болванки, так? Да, да. Дякуємо вам за відповіді за роз'яснення, як відбуваються процеси в Білорусі. Нам це так само важливо і хочеться, щоб і е, білоруси нарешті зажили в вільній державі, вільній від диктаторів. Олександр Азаров, керівник білоруської ініціативи Байпол, дається наш ефіру. Вдячні вам за це. Поговорили про ситуацію в Білорусі, про те, як е, власне спонтанно раптово вирішили провести оце ось навчання з носіями ядерного тактичного. Для дарно тактичної зброї.